Що ви вже переросли. Ви переросли свою роботу. Насправді ви вже зі своєї роботи, на якій ви зараз працюєте, вичерпали все. Вам е, потрібно виходити з цього е, колективу, тому що там постійні е, конфлікти. Е, кожен перетягує е, одіяло на себе, кожен хоче показати себе, хто кращий. Таке йде відчуття е, постійної конкуренції, а ви відчуваєте, що ви вище за це, що ви насправді вже задихаєтеся в цьому колективі, що ця робота це не ваша робота. І ви відчуваєте, що вам потрібні переміни, що вам потрібно щось зміняти в своєму житті. Дивіться, ця робота і не приносила вам такого достатку, але ви настільки трималися цієї стабільності, ви настільки боялися перемін, що ви готові були терпіти, аби тільки ця стабільність була біля вас. Але дев'ятка жезлів каже, що все, це вже пройдений етап. Це пройдений етап. І він був дуже нелегкий. І насправді у вас зараз йде таке, знаєте, відчуття, що все, я вже настільки втомилася, і я вже просто більше не маю сил. Ви приймете рішення і ви підете з цієї роботи. Як зміниться ваше життя, коли ви підете з цієї роботи? Ой, бачите, до вас прийде радість. Накінець-то ви відчуєте радість, ви відчуєте щастя, ви будете переможцем. Ваше життя, знаєте, от оживе. Тебе тут, може, засвічує. Ваше життя оживе, ви оживете, вам захочеться щось зробити, творити, вам захочеться діяти, ви відчуєте якусь таку енергію, вас, знаєте, от як друге дихання відкриється, і це буде настільки вас радувати, це настільки буде, ви будете відчувати себе насправді таким переможцем по житті, тому що за що ви не будете братися, у вас буде все получатися, у вас життя зміниться кардинально в кращу сторону.
І ви зрозумієте, Боже мій, чому так довго я сиділа на цій роботі, чому так довго я жила в такому розчаруванні, в такому незрозумілому стані, коли от мені було недобре, мені було недобре. І я була зосереджена на тій роботі і не бачила, скільки є можливостей в житті, скільки є нових е, варіантів, скільки є всього в житті прекрасного. А я жила в такому стані важкому і дивилася на оце все перевернуте і не бачила, що ззаді є такі можливості. Розумієте? Ви зрозумієте це, ви зрозумієте це, але, ну, на жаль, вже часу не вернути, і ви будете використовувати всі моменти, які вам дає життя, всі щасливі, всі радісні моменти, все, що вам буде давати доля, Всесвіт, ви будете використовувати на всі сто відсотків. Так, ви будете хапатися за любі шанси, ви будете насолоджуватися тим, що е, ви зараз маєте, і ви будете насолоджуватися тим, як ви зараз проживаєте своє життя. І більше ніяких сумнівів, більше ніяких е, таких переживань. Я готова, я йду вперед, і навіть коли мені десь там, можливо, некомфортно і страшно, але я йду в це, я йду в це, тому що я хочу пізнавати цей світ, я хочу жити по-новому, і я вибираю нове, нове життя, з де є багато можливостей і багато шансів. Я покидаю моє нудне, важке минуле і хочу забути його назавжди. От, нове життя, новий початок і на легкості, на позитиві вперед до нових можливостей.